Ем. А, все. Хо-хо. Оце я пробіг, все, зрозумів. Знайди жорстко, дістатися через норки. Що тут будуть ці обіз'яни бігати? Так. Так, так, так. Ох ти! Це шустрий навалює. Це шустрий навалює, мені здається. Вау! Макарич? Так, катсцена. Дивимось. Шустри такі.
Я не знаю, хто ти, сталкере, але краще вали.
Ага. Тихо, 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 тихо. Воу, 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 воу. У нас собі йокарний бабай. Це просто екшен якийсь.
Ех. Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Чисте небо. Баба.
Ого. Воу. Блокбастер. Просто блокбастер. Ден! Нормально.
Я так і думав.
Я так і думав.
Фу. Двічі в одну воронку. Не круто. Всраті снорки.
Яка довга катсцена. Прикольно.
Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати?
Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканер, а після виробив мене.
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту.
Ух ти!
Це все Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно?
Просто гід.
Ага, монолітівці.
Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні.
Сцена серйозно крута дуже. Ммм, якісь абсент, абсентна лексика.
Це просто бізнес! Я не мочу сталкерів.
Просто бізнес із Фаустом.
Але він норм. Може, є кілька зашкварів, але це зона.
Кляті снорки вивезли із норки. <laughs> Так, так, так.
Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно.
Який же ти дурак?
Тупа відмазка. Інші маєш?
Отак. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все.
Досить вдавати. Вставай.
Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все. Звалюю звідси. Харе, закінчили. Фініталя, бляха, комедія. Йобані болота, завжди якась хрінь.
Так.
Як мені потрапити на базу чистого неба?
Рілі.
Я тобі життя один раз урятував, і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір. Не пхайся туди.
Мабуть, треба було тебе застрелити.
Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. Чотири переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо. Ще питання?
Ну, без да біжи.
Усе, можеш іти.
На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені.
Ммм.
Де вас зона таких відкопує, а?
Кого він має на увазі? Кого це він має на увазі?
Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось.
Аптечки дві, консерви, та, апте... вода, так. Ого, скільки всього. Ого, скільки всього. Купони шість тисяч. Так, мапа професора Каланчі. Ого, скільки тут всього. Так, шістсот. Ну, виходимо звідси, так? А що там за ствол? Так він, він червоний. На, на що він? Може, єдине, що розрядити? Ствол, стві, ствол до побачення. Так, не сюди, да? Та наш, наш черво, червоний ствол. Так.